Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Авто пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат, автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі десятий рік, двигун один і шість ем пе і, бензин, механіка, п'ятиступка. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, гарна комплектація, передній, задній парктронік. Дивіться стан кузова, легкосплавні диски в гарному стані, без пошкоджень. Пороги рівненькі, ціленькі, омивачі фар, передній парктронік, капот без сколів, без висічки, лобове скло у нас оригінал, над лобовим висічки немає. Ось такий кузов, без подряпин, максимально збережений стан. Давайте заглянемо в багажник. Дивіться стан багажника. Ним взагалі ніхто не користувався. Полочка на місці, болти не кручені. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, болти, дивіться, додаткові, знак аварійної зупинки, аптечка. Дивіться, скільки тут всього йде з автомобілем. Ключ також є. Ось такий багажник. Стан сидінь, дивіться. Сидіння чистенькі, ціленькі, без пропалів. Стеля також не висить, чиста. Підстаканник, підстаканник працює, килимки на місці. Стан карт, карти також без пошкоджень, дивіться. Все чудово. Ходімо далі. Заднє скло також оригінал. По комплектації у нас передні склопідйомники. Стан керма, дивіться. Штатна магнитола, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять три тисячі кілометрів. Пробіг фіксується по ВІН-коду. Кому потрібно звіт, телефонуйте, пишіть, скину вам звіт. Мультимедіа працює,
Стосовно нашу постановчу групу. Це Георгій Ковтун.
підігріви працюють, підсвітка все робить. З автомобілем два ключа, є сервісні документи.
Підлокітник. Тут все працює. Попільничка. Дивіться, стан панелі, стан сидінь, карт. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал праве працює. Дивимось ліве. Ліве також працює. Тут у нас помилок нема ніяких, двигун працює чітко, оберти не плавають, ручник тримає, по кулісі все чудово. Парктронік спрацює, бачите, такий екранчик, підігріви також працюють. Давайте подивимось підкапотний простір. Двигун один і шість, ем пе і, працює чудово. Щупа не сапунить. Криємо кришечку. Кришечку таку має як притягувати. Маркировка, маркировка все на місці, Volkswagen, двадцять восьма неділя дев'ятого року. Така ж сама з цієї сторони, двадцять дев'ята неділя, дев'ятий рік. Болти не крутилися, капот не знімався. Антифриз чистенький. Також з цієї сторони болти не кручені. Тут він. Дуже гарний гольфік. Він код автомобіля для перевірки. Давайте візьмемо прилад, подивимось фарбу. Капот сто тридцять один, сто десять, сто десять, дев'яносто вісім, сто десять. Поставимо коробочку. Арка вісімдесят один, сто п'ять, сто три, сто чотири, сто чотири, вісімдесят п'ять, сто три, дев'яносто сім, вісімдесят один, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, кришка багажника сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, заднє ліве крило сто три, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят сім, дев'яносто сім, дев'яносто два, дверка водія дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто три, сімдесят два, сто шістнадцять, дев'яносто п'ять, сто сім, дев'яносто один, сто вісім, сто вісім. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, жодного сліда корозії немає, технічно все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає, стойки сухі, працюють, екологія на місці, пробіг сто один відсоток що рідний, є всі сервісні документи, люба перевірка без проблем. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном, підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!